Доброго дня, мене звати Ірина. Ми зараз знаходимося в місті Зборові. Як ви бачите, мийка самообслуговування. Ми відкрилися.
Як ви бачите, це є великий об'єкт, де є два грузових поста, 5 легкових постів. Також є LuxCyber і також для вас є детейлінг, де ви можете привезти свою машину на хімчистку. За рахунок складної геології нашій команді прийшлось попрацювати, щоб вирівняти ділянку і завести всі комунікації під мийки самообслуговування.
Рецептом успіху, на мою думку, є сама територія, на якій знаходиться мийка самообслуговування, а також якість самого обслуговування.
На першому поверсі власник планує поставити вендінгові апарати з автохімією і решту автопродукту. На другому поверсі буде розташоване люкс-кафе.
В загальному ми задоволені співпрацею з LuxWash, тому що вони йдуть на комунікацію, вони розуміють, що в них хочуть і як. Знаходиться наша мийка самообслуговування Тернопільська область, Тернопільський район, місто Зборів. Запрошуємо вас до нас на мийку самообслуговування, на якій знаходиться 7 постів, де ви не будете стояти в чергах і, відповідно, якісно зможете помити ваш автомобіль.
І не забувайте, мийок багато, LuxWash 1.